В чотирнадцятому році, коли почалась війна, нам довелося, як і усім людям з Донбасу, евакуюватись. А коли ми приїхали сюди, я привіз з собою п'ять палок махана. Я деякі людям роздавав, а одну палку я сказав що собі, що доки я не зроблю нову партію, оту я різати не буду. І вона чекала свої майже чотири роки. Тобто з дня, коли я її зробив, і до того дня, коли була нова партія.
ТОВ «Смачні справи» – компанія, що спеціалізується на виробництві м'ясних виробів. В асортименті близько п'ятдесяти найменувань. Заснована переселенцями з Донеччини. Виробництво сертифіковано за системою H A C C P, що гарантує безпечність та якість продукції. Візитівка компанії – м'ясні снеки та м'ясний виріб «Махан».
Цей продукт був дуже розповсюджений в нашому регіоні, тому що кожен його виробляв десь там у себе на дому. Ну, як, мабуть, хтось десь по Україні робить сало в домашніх умовах, то так само там в домашніх умовах робили махан.
В радянські часи репресовані татари були кинуті в п'ятдесятих-шістдесятих роках на Донбас для того, щоб відновлювати Донбас, строїти заводи, шахти і проче. І цей тюркський народ привіз з собою традицію робити м'ясо з конини.
Махан, якщо і продавався, то десь там в маленьких точках, і знали його тільки там в межах Донецької, Луганської області. Це було е, такий симбіоз декількох родин. Ті, хто його виробляли, бо це була одна родина, і ті, хто е, фінансував всі ці процеси. Це була моя мати. Всі ми разом е, намагалися його вивести на національний рівень.
Мій батько, він, в принципі, все життя працював на м'ясному підприємстві ще в, там, в радянському часу. То був Макіївський м'ясокомбінат, який виробляв сто тонн готової продукції у сутки. Мій батько працював там обвальщиком м'яса, і там десь він е, знайшов рецепт махана у дві тисячі першому році, як він приніс махан, який ми робили вдома на горищі, приніс на роботу, і Людмила Олександрівна, мати Дмитра, їй дуже сподобався продукт, і вона предложила йому робити його не вдома на горищі, а на підприємстві в інших умовах.
У дві тисячі сьомому році втратив мати, яка займалася всім цим бізнесом. І була дуже непроста ситуація на самому підприємстві. Були великі борги, насправді, і я намагався це кинути. Майже за півроку непогано ми налаштували роботу. До дві тисячі чотирнадцятого року ми там підійшли вже такими нормальними обсягами, вже виходили на київські ринки.
Ну, але сталося так сталося. Російська агресія прийшла на нашу територію і вимушені були виїхати. Основне виробництво все залишилось там. Все, що ми там робили, вкладали, все залишилось безпосередньо в Макіївці. Ми нічого з того не вивезли. І тут перші роки я не планував відкривати щось подібне, тому що я розумів, що це буде дуже дорого і буде довго. Тому що махан – це така довга історія, це не той продукт, який виробляється там за два тижні. Спробував себе в роздрібній торгівлі. Я зміг відкрити десь біля там вісьми магазинів. Саме успішність цих магазинів дозволила мені закріпитись і в цьому місті, і е, вкласти потім е, в нове виробництво вже тут, в Київській області. Тут вже я познайомився зі своїм теперішнім партнером.
Доброго дня, мене звуть Євгеній. Так в паспорті написали саме Євгеній, а не Євген. Проведу вам невеличку екскурсію нашим підприємством.
Ми зустрілися якраз в межах одного з моїх магазинів, коли він працював в Києві дистриб'ютором ковбасних виробів.
Жив в Горлівці, працював на великому підприємстві, теж ковбасному, яке було п'яте в Україні по обсягам. Коли я переїхав сюди, то «Смачні справи» було засновано як дистриб'ютор львівських ковбас. І таким чином познайомились з Дмитром.
Я якраз для магазинів покупав в нього продукцію. Якогось дня він запропонував, що є якесь там підприємство, можна взяти в оренду. Півроку ми його приводили до тями, <laughs> те приміщення, обладнання було дуже в поганому стані.
В такому запустінні було підприємство, що лично я три місяці керхер не випускав із рук, ми тут все мили, драїли.
Півроку ми його налаштовували, і з того часу кожен рік це підприємство становиться тільки краще.
От якраз стоїть сировина, яку е, будуть е, невдовзі солити, і це буде сирокопчене е, со, со, ну, сухого посолу е, грудинка.
У нас була така задумка, що поки ми будемо запускати більш такі преміальні продукти, так скажемо, ми будемо робити швидкі продукти, типу там бекона, там куряче філе якесь, і поставляти.
Ну і, от, звичайно, у Дмитра була е, как би, ну, така блакитна мрія, так скажемо, возобновити виробництво махану.
У нас з маханом чому історія, я був впевнений, що вийде. Тому що люди, які виробляли його в Макіївці, я ж запропонував їм працювати і тут, тобто робити махан.
На той момент вже Максим жив тут, ну, так все складалося, як та зірки так все розташували, що всі ми тут були поруч.
Коли ми отримали першу партію махану, всі, хто його купляв, всі казали, це той самий. Майже повністю всю першу партію вона розійшлась там за два дні чи за три. Це дуже так теж у нас потішило, тому що ну, це додало нам впевненості, що продукт буде популярний.
Конкретно ця партія махана, вона ще чекає один тиждень, і на наступному тижні він вже буде на прилавках. А в цілому в- від початку самого производства у нас більше тридцяти діб для того, щоб зробити продукт. Є продукт такий, як Махан Делюкс, зараз його в наявності немає, е, той ми витримуємо порядка ста діб.
Можна все підприємство поділити десь там на три категорії, там, від загального і там на м'ясні снеки, махан, сирокопчені ковбаси дуже круті.
От у нас є завідуючий виробництвом, у нього є е, акт закладки, де розписано все м'ясо, всі спеції, які мають бути. Він особисто контролює набор, набор спецій, тому що це дуже важливо. Ми спеції використовуємо тільки австрійські, німецькі.
Молдова, Ukraine, American Enterprise Fund. Ми з ним співпрацюємо вже третій раз. Перші два рази ми брали там, ну, досить невеличкі суми, але своєчасно віддавали, і вони нас дуже підтримали. Тому що це було, перш за все, льготне кредитування. Вони клали на депозит банку свої кошти, і нам по ці кошти давали льготний кредит.
Ось одна наша з перших і найдорожчих інвестицій – це шприц з перекрутчиком, який робить автоматично сосиски, сердельки. Він коштував нам двадцять сім тисяч євро. Ми його брали також в розтермінування.
І тому ми, співпрацюючи з цим фондом, змогли реалізувати ті проекти, котрі запланували. Останній кредит якраз він підтримав нашу програму, яку ми відклали двадцять другого року, а почали двадцять третього. Це була масштабна реконструкція підприємства.
Останній транш був, ну, такий суттєвий, так скажемо. Он нам дуже допоміг вийти на національні мережі магазинів, витримати їх на відтермінування. І завдяки цьому, незважаючи на те, що на дворі у нас іде війна, ми в двадцять третьому році навіть відсотків на двадцять виросли, тому що ми змогли співпрацювати з, з великою мережею.
По наших мірках ми дуже багато коштів в цьому році вклали. Це було таке теж рішення непросте, бо в умовах, в яких ми зараз працюємо, ми не знаємо, що буде завтра, як складуться обставини. Але ми розуміли, що якщо ми не будемо нічого вкладати, ми нікуди не прийдемо.
Це обладнання, це то, що з орендованого. Це камери доволі старі, але вони дуже надійні. І це повністю автоматична камера, яка вміє з ковбасою і сушити, і коптити, і варити. Використовують, от, ну, є програми, які запускаються, і на, на кожну ковбасу є своя окрема програма. Коптиться це на отакій буковій трісці. Все коптиться. І ніякого хімічного там додавання немає.
Ось так виглядає це індюшиний балик. У нас він називається філе полонез. От саме він пройшов зараз етап сушки, потім пройде копчення, і потім він уйде в камеру сушки ще на два тижні дозрівати.
Вся наша справа – це сплошний ризик. <laughs> І цю впевненість, коли ти один, її важко десь знайти. Я скажу про своє партнерство, да? Ми десь у чомусь дуже різні. Але оця різність, вона так доповнює один одного і додає впевненості один одному. Це нам дозволяє йти вперед.
Саме от зараз головне – це витримати, втримати колектив, витримати цю всю напругу, допомогти армії, ну і вже в світлому майбутньому розвиватися і розвиватися.
Цей проект «Смачні справи» – це не просто якась там абревіатура чи назва, так? Це є мета. Мета – робити справи смачно, якісно, щоб мені ніхто не мог сказати, що там Макс, твій махан там якесь там м, щось невкусно було. Я, ну, я так не можу. І коли ти свої справи робиш не то, що як для себе, а як для Бога, то тоді буде результат.